Вам гарний час спільності, бути разом, слухати Слово Боже, молитись, обновлятися, змінюватися. Я хотів би сьогодні говорити на тему наші думки. І почну з того, що прочитаю Псалом 18, 15 вірш. Давид говорить такі слова. Псалом 18, останній вірш Псалма. «Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скела моя і мій Спасителю. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи». Ось такі слова говорить Давид. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст і думки мого серця. Це важливі слова. Якщо б я попросив вас і себе кожного, на 10 секунд нічого не думати. О 10 секунд зробимо таку вправу. Давайте нічого не будемо думати. Зможемо? Ні, ми постійно думаємо. Ми постійно щось думаємо, правда? Ми постійно щось думаємо. Навіть коли спимо, наш розум і то щось там, щось в ньому відбувається. Тобто Бог створив людину унікальною. Це дуже складне створіння. Людина не є такою простою. Бог дав їй дух, душу, тіло. Бог дав їй розум, який обдумує, який процесує багато. І то, що ми думаємо, як ми думаємо, має велике значення. Я сьогодні хотів би тих 20 хвилин поговорити, зупинитися, пороздумувати на цю тему, наші думки, про що ми думаємо, що це таке думки, який вплив, ефект вони мають на нас. Одна людина сказала такі слова. Слідкуйте за своїми думками, вони стають словами. Слідкуйте за своїми словами, вони стануть поступками. Слідкуйте за своїми поступками, вони стануть звичками. Слідкуйте за своїми звичками, вони стануть вашим характером. Слідкуйте за вашим характером, він стане вашою долею. Ось такі цікава послідовність. Зачасту все починається з думки. Проста думка, яка приходить в наш розум, і якій, можливо, ми не придали так багато значення, але вона залишилась там. Потім знову і знову. І проходить певний період часу, і ця думка вже всередині нас, живе в нас, і вона вже впливає на те, як ми поступаємо і на наші звички. В нашому житті є певні закономірності. Думки є засобом чи можливістю потрапити інформації в наше серце, в нас.
Думки є практично дзвіночком в нашу оселю. Так, як ми живемо в квартирі, хтось дзвонить, і ми відкриваємо, не відкриваємо, залежить хто, чи не сіячі. Але хтось дзвонить, і ми думаємо, відкрити чи не відкрити. І коли ми відкриваємо двері, то ще не означає, що вона вже там. Але коли ми впускаємо цю думку в нашу оселю, вона залишається там. І вже так просто вона звідти не йде. Це стосується як і хорошого, так і негативного. В нашому житті, за наше життя ведеться боротьба. Ми живемо в світі, який не є такий мирний, тихий, спокійний світ. Це світ, який супротивний, світ, який агресивний по відношенню особливо тих, які знають і люблять Бога. Ми живемо в світі, де є інформація. Вона постійно і всюди. Ще раніше це було по-іншому, а зараз з розвитком технологій, куди би ти не пішов, ти бачиш, ти отримуєш інформацію, різного роду інформацію, через новини, через рекламу різного роду. Навіть ідучи по вулицю, ти постійно отримуєш інформацію. Інформація, вона намагається війти в тебе. І та інформація має свою ціль. Вона не пуста, не порожня. Вона має своє призначення. Люба реклама, люба новина має своє призначення. Людина хоче чогось добитися. Чи група людей, чи якась сила хоче добитись чогось. І вона знає, що доступ до людини через її думки, через те, що і як вона думає. І так само робить Бог. Він також намагається достукатись до нас, війти в нас через наші думки. В Біблії написано: люби Господа Бога твого серцем, але там також написано і розумом. Як можна любити Бога розумом? Як? Ну, хороше питання навіть, як можна любити Бога серцем, але як можна любити Бога розумом? Як можна розумом любити Бога? Думати, я люблю тебе? От попробуйте так думати цілий день. Ні. Як можна любити Бога розумом? Це дозволяти Йому вкладати в наш розум Його думки. Любити – це коли ти робиш щось приємне тому, кого ти любиш. Або корисне, або на добро цій людині. І як можна любити Бога розумом? Дозволити Йому говорити до нас, дозволити Йому вкладати в наш розум думки. Біблія говорить, якщо ви любите мене, то що ви будете робити?
Виконувати мої заповіді. Так, виконувати мої заповіді. Недавно говорив брату, я слухав проповідь про любов до Бога. Вона знову нагадала мене, торкнулася. От як це любити Бога? Ми багато кажемо, справді, я люблю Бога, всі, всі, всі люблять Бога. Але якщо любов – це робити комусь добро, робити комусь, не для себе. Любов не думає про себе, любов думає про того, кого вона любить. То якщо я думаю про Бога, якщо любов – це зробити щось для Нього, то як можна любити Його? От що йому подобається? Що йому таке зробити, щоб він був задоволений від цього? Інколи йдеш на день народження до когось і не знаєш, який подарунок вибрати. Тому що що йому подобається, а як йому вгодити? А тут ми говоримо про Бога, про Творця неба і землі, про мого Творця. От як його любити? Не словами, але так по-справжньому, як попасти в ціль. І от прості слова, він каже, якщо ви хочете любити мене, виконуйте мої заповіді. Нема кращої прояви любові до мене, він каже, ніж зробити те, що я вам кажу зробити. Це принесе мені більше всього радості, якщо ви будете робити те, що я вам сказав. І таке саме це має відношення до нашого розуму. Якщо ми хочемо любити Бога нашим розумом, нам потрібно думати Його думками. І не завжди це легко. Не завжди це нам приємно. І не завжди нам це хочеться. Але за нас ведеться боротьба. У другому посланні до Коринтян, 10 розділ, з 3 вірша, написано такі слова. Друге послання до Коринтян, 10 розділ, з 3 вірша. «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що піднімається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Апостол Павло описує щось, що відбувається в людині. Якась боротьба, якесь протистояння, яке відбувається всередині людини. Там є якісь задуми, там щось є, що має бути зруйноване, щось, що виступає проти, не дає Богу прийти, не дає істині прийти. І він каже, це має бути зруйноване, це має бути зламане, для того, щоб прийшла туди істина, для того, щоб прийшла туди правда. Злодій на те тільки приходить, Писання говорить, щоб вкрасти, вбити і погубити. У ворога є тільки одна ціль для людини – вкрасти, вбити і погубити. І якщо буде приходити думка не від Бога, то в неї буде тільки одна ціль – вкрасти, вбити і погубити. Нема такого поняття, як просто нейтральна думка. Немає такого, щоб хороша думка, погана думка і ніяка думка. Знаєте, коли ми інколи спілкуємося, це часто з чоловіками буває. Часом жінка спитає в чоловіка, а про що ти думаєш? А чоловік любить сказати, нічого.
<laughs> Нема такого поняття, як нічого думати. Думки, вони є або хороші, або погані. Немає думки, які нічого. Нейтральні думки. Є різниця в часі, ефекті, впливу цих думок. Але всі думки мають свій вплив і ефект на нас. Те, що ми впускаємо всередину себе, те, про що ми думаємо, в кінцевому результаті принесе плід. Це те, де ми помиляємося, де ми заблуджуємося. Ми думаємо, а чого я подумав, нічого ж не сталося. Ми не розуміємо принципу сівби і жатви, що є зерно, яке сіється, воно не зразу приносить плід. Проходить час, і ми бачимо, щось виросло. На пустому місці, на порожньому місці рости не буде. Якщо там не було зерна, нічого там не виросте. Виросте тільки те, що було посіяне. А Біблія неодноразово говорить, що наше серце – ґрунт, земля. Воно дає силу зерну. Те, що туди буде сіятись, в кінцевому результаті принесе свій плід. І потім, коли ми вже маємо справу з плодами, стає складніше. Ми розуміємо, що так просто вже не відженеш, як думку. Коли думка приходить, дзвонить, не впусти і все. Доля секунди, і людина вільна. Але коли ми вже маємо справу з серцем, вже не так просто. Починаються складніші процеси очищення нашого серця, нашого розуму. Тому що коли приходить неправдива думка, вона стає нашим баченням світу. Тому що в кожної думки є три цілі. Вплинути на те, як ми бачимо Бога, себе і світ навколо нас. Зауважте, вся інформація, яка приходить, все те, що ми думаємо, що ми аналізуємо, ми думаємо про цих три. Або хто такий Бог, хто такий я, для чого я на цій землі, яке моє призначення, або світ, який навколо мене. Ворог знає це. І коли він посіє свої зерна, свої думки, неправду в ці сфери, то будуть відповідні плоди. Неможливо, щоб посіяти добре, а виросло зле і навпаки. Неможливо думати негативно, думати погано і мати хороші плоди, і бути радісною людиною. Правда? Дуже важко радіти, коли ти думаєш про сумні речі. Як би це не звучало нелегко, але це факт. Те, про що ми думаємо, такі ми і є. Те, чим наповнений наш розум, наше серце, те будуть говорити наші уста Таке буде наше самопочуття. Людина, яка повністю погрузла в негативних думках, в депресії, не буде радісною. Більше того, такий стан вже доведено впливає на фізичний стан людини. Тому що людина, вона цілісна. Ми не можемо розділити людину на кусочки. Там дух, там душа, там тіло. Ні, це одне. І те, що людина думає, впливає навіть на фізичний її стан. Тіло не може розібратися, воно буде реагувати. Якщо є негативні думки, вся людина буде сконцентрована на них. Це буде впливати на неї. Бог знає це. Бог не створив людину, не дав їй розум для того, щоб там жили негативні, неправильні, неправдиві думки, ті, які несуть смерть. Бог хоче очистити наш розум, наше серце. Подібно, як вода очищає щось, де є грязно. Постійно, непреривно, невідступно, і туди буде поступати чиста вода. Вона буде вимивати всю цю грязь. Римлян 8 розділ, 6 вірш написано так. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. А як відрізнити тілесну думку від духовної? Як знати? Була одна історія. Одного разу Ісус запитав своїх учнів, за кого його вважають люди. І були різні відповіді. І один з таких самих гарячих учнів, Петро, він сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого, ти Месія». І йому сказав Ісус: «Це тобі відкрив мій Отець. Не думай, що ти сам до цього додумався. Це думка, яка тобі прийшла, яку ти тільки що отак випалив, прийшла до тебе від мого Небесного Отця». Не проходить багато часу. Той самий Петро говорить інші слова. Ісус розказує, що скоро він піде на хрест. І Петро каже: ну нехай не буде, ну пожалій себе, ну нехай не буде з тобою такого. І Ісус дуже швидко і чітко каже: а цю думку тобі послав вже не мій Небесний Отець, а інший. Дуже чітко, дуже. Тому урок для Петра був такий: будь дуже обережний з тим, що приходить в твою голову. Аналізуй це. Не будь швидким, щоб приймати.
Воно не виглядає на перший погляд, що такого сказав Петро? Чи він що похулив? Що він сказав? Він пожалів Ісуса. Ісус сказав, я скоро піду на хрест, а Петро каже, ну нехай не буде з тобою такого. Що він сказав? Що в цій думці було такого страшного? Я думаю, би я був на місці Петра. Як би я був захищений від цієї думки? Як би я розібрався, що це неправильна думка? Він не розумів призначення приходу Ісуса Христа. Це чому він був беззахисний до цієї думки. Ісус зразу розпізнав цю думку. Отут різниця між Петром і Ісусом. Ісус знав, для чого прийшов, знав свого Отця. Як тільки Він це почув, він зразу зрозумів, звідки ця думка. Петро не знав, не розумів Божої волі, і тому був беззахисний. Коли ми не будемо перебувати в Слові, коли ми не будемо розуміти характеру нашого Небесного Отця, не будемо погружені в Його Слово, в Його волю, нам буде важко розпізнати. Ми будемо беззахисні. Ми будемо часто попадати в пастки, які сатана вистраює чи вибудовує. В таку пастку попав Адам і Єва. Вони знали свого Бога, але він використав якусь маленьку долю сумніву для того, щоб посіяти в них неправильне розуміння, хто такий Бог. І він буде це робити. І в нас є тільки один вихід – перебувати в Слові Божому. Не просто завчити його, а розуміти його. Зрозуміти Бога і його характер, його шляхи, що він думає про мене, що його Слово говорить про мене, що його Слово говорить про нього самого, що його Слово говорить про цей світ, який навколо нас. Наповнювати себе розумінням, тоді наш розум буде захищений. А інакше ми не зможемо. Ці думки будуть приходити, і ці думки будуть приносити свій негативний ефект чи вплив на нас. Наше серце є також джерелом наших думок. В Матвія в 15 розділі написано з 19 вірша: «Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги». В приповістях написано: «Думки праведних право, підступні заміри безбожних омана». Біблія говорить про те, що наше серце також вже починає давати нам думки. Те, що я говорив з самого початку, коли ми впускаємо якусь думку в наше серце, вона приходить і оселяється там.
І потім вона з часом починає формувати нові думки. Одна людина сказала, для того, щоб підсвідома думка, щоб позбутися її, щоб звільнитися від неї, вона повинна стати свідомою. Ті глибокі речі в нашому серці, які сховані, вони не зміняться, знаєте, під наркозом. Інколи ми думаємо, що я помолюсь з вірою, засну, проснусь і буду мати чисте серце. Ні. Ні. Знаєте, Біблія використовує принцип, коли метал очищується, золото очищується, подається температура і починає вспливати те, що є десь всередині. І Бог допускає це до нас. Коли подається температура, коли Він показує нам, що є в нашому серці, це інколи лякає нас. І ми думаємо, як я міг таке подумати? Але це було в нас, воно жило в нас, воно просто спало, воно чекало свого часу. І Господь по милості своїй підняв це. І зараз для нас шанс змінити це. Поміняти цю думку на щось інше. Замість того, щоб ховати, намагатися знову десь то все, знаєте, заталувати, треба змінювати ці думки. Так багато людей, побачивши, що виходить з їхнього серця, намагаються сховати це, ігнорувати це. Бог не для цього підвищив цю температуру. Не для того, можливо, чуть-чуть надавив на нас, щоб ми це знову заштовхували. Це шанс признати, сказати так, так, це те, що я думаю. Господь, допоможи мені. І Господь може дати нам альтернативу, дати нам іншу думку, інший погляд. Думки про себе, про нього і про світ навколо нас. Бог буде очищати наше серце. Це не є легкий процес, але він можливий. І немає нічого неможливого для Господа. Я говорив про те, що ворог, він також посилає думки. Він робив це з Ісусом, робив це з учнями. Він робив це в ранній церкві, робить це зараз. Він буде посилати думки, знаючи, що якщо ми їх приймемо, далі все піде само собою. Буде принцип, буде результат. Якщо ми приймемо, якщо ми впустимо. Хтось сказав, ми не можемо заборонити птахам літати нам над головою, але ми можемо не дозволити їм зробити гніздо собі в волосі. Є різниця? Ми можемо не дозволити цим думкам оселитися в нас. Саме простіше, саме легше – це саме на цьому етапі. Саме на етапі відігнати думку. Просто відігнати її. Потім стає складніше, складніше і складніше. Саме це принцип образи. Коли людина, вона атакована думками, коли з людиною поступили несправедливо, Я недавно був в ситуації, коли я це бачив своїми очами, коли людині причиняють біль. Людина стає дуже вразливою. І думки просто як хмари летять на неї. І це не хороші думки. Це чому я бачу, що ворог підступний, підлий, він не грає по правилам. Він атакує людину, коли вона слабка, коли вона вразлива. Всі ці думки починають приходити тоді, коли людина має мало сил захиститися. Коли людині причинили біль, коли нам причинили біль. Давайте згадаємо, про що нам хочеться думати. Жаліти себе, говорити, що це нечесно, це неправильно, це людина. І потихеньку, незамітно, людина стає ображеною. А образа – це величезна, величезна небезпека для людини. Тому що образа отравляє людину. Це як вірус. І вже так просто не позбудешся її. І нам треба мати всі сили, які тільки є, допросити допомоги, молитися, щоб в той момент, особливо коли нам причиняють біль, нам не прийняти образи. Нам благословляти і нам думати про добро. Це не на рахунок справедливості. Це не на рахунок тої людини чи тої, це не на рахунок нас в першу чергу. Найбільше, хто пострадає від цього, ми. Якщо ми образимося, якщо ми впустимо ці думки, найбільше від цього постраждаємо ми. Найбільше болі і руйнувань принесе воно саме нам. І тому треба робити все можливе для того, щоб не впустити це. Нам треба піклуватись, переживати, перейматись про те, що входить в наш розум. В такий момент, звичайно, треба заспокоїтися і молитися, і шукати Бога. Можливо, навіть через силу, можливо, воно буде не так легко, але читати місця Писання, говорити їх, молитися і таким способом протистати ворогу, не дати йому війти, не дати йому зробити оселю в нашому серці. Филип'ян 4 розділ – це всім відоме місце, воно багато говорить саме про думки, про те, що ми думаємо, як ми думаємо. 4 розділ, 7 вірш написано такі слова. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Це не просто наказ, от роби так. Це рецепт. Це місце Писання, це ніби як лікар прописав рецепт. Якщо будеш так думати, добре буде з тобою все. Будеш захищений, будеш світлий. Можливо, люди будуть менше хворіти.
Тому що негативізм, ця брехня, як ми можемо уявляти собі, що воно принесе щось добре? Як? Як? І люди сохнуть, і люди помирають. Тому що все своє життя, про що вони думають, це зло, гіркота. Як це може принести щось добре для людини? Ніяк. Проста відповідь – ніяк. Але коли людина буде перебувати в Божому мирі, її серце буде спокійне, радість буде наповнювати її. Це Божий уділ для нас. Щоб наш розум і наше серце були наповнені Його Словом, щоб ми перебували в Його Слові. Нам буде легше. Так багато віруючих носять цю тяжесть, ніби бетонна плита на них. Все із-за того, про що вони думають і чим наповнене їхнє серце. А Біблія говорить, тільки що правдиве, чесне, праведне, чисте, любе, гідне хвали. Думати про це. Я собі задавав питання, а про що думає Бог? Про що Він думає? Біблія говорить, що Він святий. Святий означає, Він повністю, абсолютно відділений від гріха. Нічого спільного з гріхом, з неправдою Він не має. Про що думає Бог? Які думки в Бога? Він хотів би, щоб в нас були його думки. Біблія говорить, нехай в нас будуть такі думки, які були в Христі Ісусі. Друге місце Писання говорить, що прийде час євреям, що я вкладу свої закони в їхні думки, в наші думки. Боже бажання, щоб те, про що Він думає, вкласти це в наш розум. Бо ми були створені для цього. Людина була створена переймати, взяти, носити, думати тим, що думає Бог. Аналізувати, зважувати те, що думає Бог. Ми так були створені. І Бог так багато зробив для цього. Дав нам Біблію, дав нам Писання. Є так багато чим наповнити свій розум. Дух Святий живе в нас. Він говорить до нас, наставляє нас. Є так багато, що нам потрібно використовувати. Наш розум повинен впокоритися. Наш розум повинен впокоритися Богу і Його Слову. Висновок простий. Нам потрібно бути уважними і серйозними по відношенню до того, що ми думаємо. Нам не потрібно легковажно відноситись до думок, які приходять до нас. Про що ми думаємо зараз?
Про що ми думаємо вдома? Які думки живуть в нас, можливо, навіть мучать нас. Давайте не будемо байдужими до цього. Давайте дозволимо Богу використовувати наш розум, наші думки, говорити до нас, впливати на нас через наш розум. Не будемо якби здавати в оренду, да? Такий вираз, здавати в оренду свій розум комусь. Отак воно виглядає. Ніби Бог дав нам щось, за що ми відповідаємо, і ми можемо дозволити комусь використовувати. Будь ласка, використовуй мій розум. Ні-ні-ні. Бог в першу чергу хоче використовувати наш розум. Наш розум створений для істини, для правди, для святості, для чистоти, для того, щоб ці думки приходили і оселялися в нас. Покладу я закони свої в їхні думки. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Це Божий намір про нас. Це Божий задум про нас. Це те, що Бог хотів, коли створював нас. Давайте дозволимо Богу робити це. Я знаю, що це, можливо, лише тільки початок. Є так багато, про що треба проаналізувати. Але я сподіваюся, що це слово заохотить нас, можливо, ще раз бути уважнішим. Що я думаю? Які думки до мене приходять і чим наповнене моє серце. І дозволити Богу очистити нас, обновити наш розум і дозволити приймати нашому розуму тільки думки від Бога, тільки ті думки, які приносять життя. Амінь.